Мільйонні витрати на цвинтарі. Олександр Науменко понад п'ять років активно займається волонтерською та громадською діяльністю, в рамках якої неодноразово приєднувався до приведення до ладу єврейського кладовища.
Ми його прибирали, наскільки я пригадую, тричі. І здивувала відсутність сміття, але здивувало занедбаність самого кладовища. Зрозуміло, що могили вони, родичі давно цих людей, скоріше за все, або виїхали, або з певних причин не можуть відвідувати для того, щоб зберігати в нормальному стані ці могили. Але при цьому всьому ми розуміли, що це хтось має робити. Тому активісти взялися за облаштування трошечки цих кладовищ. Об'єм роботи був величезний, але ми за три, за три цих неповних екорейди ми зробили такий досить суттєвий об'єм роботи.
Єврейське та християнське кладовище площею понад тридцять п'ять гектарів у Чернівцях обслуговує комунальне підприємство «Історико-культурний заповідник кладовище по вулиці Зеленій».
На плечах працівників це є благоустрій кладовищ, це вивезення сміття, звичайно. Е, найголовнішою такою проблемою на сьогоднішній день у нас є це е, дерева, які ще залишилися на території двох кладовищ. Доглядаються доріжки, косить, косіння проводиться, вивезення сміття, охорона забезпечується коштами міського бюджету.
Лише за дві тисячі двадцять другий рік на обслуговування кладовищ з міського бюджету виділили понад шість з половиною мільйонів гривень, а на дві тисячі двадцять третій – майже дев'ять. Водночас директорка комунального підприємства каже, що зарплати у працівників мінімальні.
У них, в принципі, мінімальна зарплата. Звичайно, ми даємо доплати певні, там, але все одно це за низька зарплата, якщо брати до уваги, яку роботу вони виконують.
За словами пані Анжели, найбільша частка коштів йде на охорону кладовищ та вивіз сміття.
У нас за минулий рік дійсно сміття було настільки начищено, що це то майже сім тисяч кубів ми тільки вивезли сміття з кладовища, і воно все одно росте.
Отож, тільки така послуга, за словами директорки, вартувала більше двох мільйонів гривень. Здебільшого, у стільки ж обходиться й охорона кладовищ. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році міська рада провела тендер на відновлювальні роботи історико-культурного заповідника кладовища по вулиці Зеленій. Тоді з міського бюджету освоїли півтора мільйони гривень, які спрямували на відновлення інфраструктури та благоустрій кладовища, зокрема на відновлення двох алей заповідника. Утім, запланованого встигли зробити тільки п'ятдесят відсотків. Мовляв, роботи призупинили через повномасштабне вторгнення, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
Ми запланували реконструкцію двох алей на єврейському кладовищі і на православному кладовищі. На православному кладовищі практично одну алею вже залишилося тільки заасфальтувати, роботи були виконані, але, на жаль, ми їх в цьому році, в минулому році не змогли закінчити, тому що, відповідно, і фінансування було обмежено, і військова агресія зробила свою справу.
Зняли частково, ну, зняли шар старого асфальту, залишки старого асфальту, провели там Засипали щебнем в такому плані.
А закінчити облаштування алей нібито мають доробити протягом цього року. Тож космічними витратами на загробне життя у Чернівцях зацікавились і користувачі соцмереж далеко за межами області. І судячи з цього, зменшувати ці витрати ніхто не збирається, а догляд за могилами і надалі залишатиметься за родичами загиблих або ж за громадськими активістами. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Охорона, от, до прикладу.